Добрий день, 25 червня, Полтавщина. Абрикос Світ Ред, що по-нашому, значить, солодкий червоний. Плоди дуже крупні, по 100 грам більші є. Ну і ось такі менші, це грам 80. От я один розлупив. Дивіться, яка м'якош. Сік. Ну, сік достатньо, але воно добре тримається у м'якушу. І він такий пружній. От як м'ячик, його нажимаєш, а він вгинається і назад <laughs> стає на місце. Тобто транспортабельність дуже гарна в ньому. І багато цукру. Кислота є, але така вона помірна. Ну, тобто балансуюча. Ну, найкращі характеристики для цього терміну дозрівання. Товста м'якуш. Дивіться, яка кісточка вільна. І м'якуш, ну, її багато. От вона товста така. І ці прожилки, вони трішки підхрускують у роті, як перекусаєш їх. Саме м'ясо. Ну, да, кислота, якщо перезрівший, то кислота зовсім проходить. Ну, от на цьому, ну, це зрілий абрикос, то небагато кислоти є, балансуючої. Класний абрикосик на даний момент.